Красу України Подолля захоплювалася Леся Українка. Непереможний форпост Кам'янець-Подільський. Унікальна Вінниця з її пам'ятками та плаваючим фонтаном. Природнє диво Бакотський залив. Кришталева та гіпсові печери Тернопілля. Найвищий рівнинний водоспад Джуринський. Курорт та помідорний рай Заліщики. Білий лебідь Меджибіж. Усі чули про ці перлини, та мало хто здогадується, що тут, на Поділлі, ледь не кожне село дихає багатою історією та дивовижним ландшафтом. Одним із таких мальовничих закутків є село Кудринці, розташоване усього в двадцяти кілометрах від Кам'янця-Подільського. За Польщі це було повітове місто з правом проведення ярмарків. Уже пізніше тут по річці Збруч проходив кордон між Російською та Австрійською імперіями, Польщею та Радянською Україною. Тепер село належить двом областям – Тернопільській та Хмельницькій. В Кудринцях проживали засновник ордену альбертинців Адам Хмелювський, знаний як святий брат Альберт, художниця Марія Ева Лункевич-Рогойська, поет-символіст Володимир Отроковський. До приходу радянської влади діяв монастир Васильянок.
Тепер хіба що церкви з каплицями та кам'яна забудова з давньою бруківкою нагадують про колишню велич. Окрасою поселення завжди слугував оборонно-палацовий комплекс, від якого позостались лише руїни.
У сімнадцятому столітті на високій горі Стрілка над кручею річки Збруч польські магнати Гербурти збудували замок з пісковика. Природа сама захищала його із трьох сторін, а рука людини укріпила. І це не дивно, адже розташовувався замок на так званому Волоському торгівельному шляху і мав вдало відбивати ворожі наступи. Сюди доходили татари, козаки Максима Кривоноса, турки-османи.
З вісімнадцятого століття замок був перебудований як резиденція Гуменецьких. Наступні власники Козібродські оздобили його старовинними меблями та портретами, які й досі зберігаються в Тернопільському краєзнавчому музеї. Тепер палац уже не має того розкішного вигляду, а від легенд про замуровану дівчину та заховані скарби дещо моторошно. Але місце, на якому височать його руїни, просто заворожує. Не дивно, що, маючи силурійські відслонення та чотири карстові печери неподалік, Кудринці належать до Національного природнього парку Подільські Товтри.
А ще тут знаходиться єдине на Поділлі родовище білого мармуру.
Тут можна годинами насолоджуватися красою природи та вдихати аромат цілющих трав.
Блукати звивистими стежками та насолоджуватися нескінченною тишею.